Мирні переговори під вибухами дронів та ракет. А чому ворог завдав масованих ударів по Україні? Цивільна авіація Росіян боїться підніматися в небо через дронову загрозу. Німеччина вже не проти, аби Україна завдавала далекобійних ударів по Росії. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю. Слава Україні, Героям слава! Хотілося одразу почати з головної теми, яку ми хотіли сьогодні поговорити з вами. Рекордні масові атаки здійснили росіяни 20 3 і 25 травня били по Україні сотню налетіли і дрони, і ракети. Навіщо Путіну такі обстріли під час мирних переговорів, і тим більше під час такого великого масштабного обміну тисячу на тисячу? Ну направду нічого нового тут немає і не буде. Оце маю підкреслити. Росіяни завдають, завдавали і будуть завдавати ударів по території України як в частині шахедів, так і в частині ракет. Маю нагадати, що таке явище, як масовані ракет, саме масовані. Ракетні удари комплексно почалося десь у жовтні 2022 року, і тут зразу треба розвіяти кілька міфів. Зразу що от отмовляв, це наймасованіша атака. В частині дронів однозначно так, але в частині ракет далеко не так. Бо на превеличезний жаль у нашому інформаційному просторі є серйозні викрилення, що от мовляв, вони так уже багато ракет набудували, що ми не витримав це як явище. Дійсно, є проблематика по іскандерах. Але ми трошки поговоримо про це е, пізніше. Так відповідає дійсності, що на цю. Хвилину росіяни висипали над Україною, на мій погляд, десь у межах, до 20 тисяч ракет різних класів. Дійсно, це майже історичний рекорд. Більше було тільки у 44 му році, коли ракетами Фау-1 і фау 2 німці засипали Велику Британію майже 27 тисяч. Думаю, за підсумками цієї війни, цей рекорд буде побитий. А тут буквально кілька цифр, дуже важливо для нашого глядача, бо знову ж таки повернуся до тої тези, що все в них так всього багато, що ми не витримаємо. Мусимо. Це розібрати у математиці? Зупинимося на трьох категоріях ракет повітря. Пускові наземні установки і море. Повітря всі вже знають. Х-101, Х-555, Х47, М2 кінджал. Тут дуже важлива деталь носії. Тут 95 МС, тут 22 М3 і е, Міг 31К. Так, так, так от, тут 95 МС у межах робочих машин до 20 із 60. Тут 22 М3 то саме. А е, міг 31 к всього навсього 8-9 машин. І дуже важливий момент. Всі ці машини віком наймолодші 1994-1993 року. Так вони поставили на конвеєр ракети і сукупно виробляють на місяць всіх класів. Підкреслю всіх класів до 200 ракет. Але є нюанс повторити рекорд. Серпня минулого року одномоментний залп 122 ракети вони не змогли. І власний рекорд ще грудня 2029, перепрошую, другого року, коли за місяць було застосовано 236 ракет, вони також цю планку не пройшли. Чому я говорю про цю мат... Математику ще один дуже важливий зріз, принциповий, суттєвий. Ну такий, який треба зрозуміти, ту 95 мс по паспорту це вісім ракет Х101 або 6 х 555 Отак от він має брати на борт Тепер рахуємо, якби всі ці машини повноцінно от, беремо 20 могли брати на борт усе і завдавати масованого удару, то тільки одна авіаційна компонента це 160 ракет. Іскандер пускових установок 150, так вони. Декларують дві ракети, хай одна хибна ціль. Ще 150 ракет, і морська компонента 3 М14 калібр зараз у Каспії разом усіх машин, які там є, різних сімей, віж важких фрегатів до малих ракетних кор... кораблів. Це 8 ракет на один корабель. Вісім ніколи не запускають, так само як із неба, максимум 4. Якщо тільки це скласти докупи, теоретично у них мав би складати залп до 500 ракет. Та ні разу цього не було. І підкреслюю, не буде. От в такому режимі, як вони завдають, у Ударів так і будуть завдавати, і я би не прив'язував до якоїсь дати чи до якоїсь події. Росіяни б'ють рівно тоді, коли машину привели до порядку. А ту 95 МС і особливо ту 22 м 3 дуже складні в технічному обслуговуванні. Вони їх не будують і будувати не можуть, і не зможуть. І накопичили ракети ще важливий зріст. От мовляв, все в них класно, все дуже добре. Далеко не так. Але так. ж вони під час переговорів мали б не бити. Ні, не згоден з вами. З того ж навпаки, в них в них дуже специфічна парадоксальна імперська логіка. Вони навпаки вважають, що в момент переговорів оце нагнітання страху серед нас. вони, вони на нас не розуміють. Вони не розуміють, що не досягають протилежної цілі, що кожний ракетний удар, особливо із загибелью дітей, не, не множить наш страх. А зміцнює нашу опірність. Це ще раз перекреслює у концепцію так званого народ», яку дуже е, активно просуває Путін. Але ми чуточку відволіквідволи це буде якийсь акт відчаю, що вони на переговори не можуть щось конкретне винести, і тому вони б'ють ракетами. Повністю поділяю вашу думку, але це не відчай. Це скоріше лють, ми це не одне і те саме. Дійсно, ми направді аж тепер, на четвертому році війни, нащупали дуже серйозні їхні больові точки, особливо далекі удари у глибину їхньої території, особливо по економіці, особливо по унікальних підприємствах, як, скажімо, підприємство Азот. Те, що там зараз сталося, що порушили ці дві технологічні. Технологічні ланцюжки, ну я б не сказав, що це прорив. Я б не сказав, що це прорив, а це величезний крок уперед. І дійсно вони лютують. Київ мали взяти за три дні, а виявляється, по території ядерної держави. Можна завдавати комплексних ударів, а про маленькі плацдарми наших військ на їхній території ми також говорили. Вертаючись знову ж таки в ракетний цикл, в ракетний цикл, як такі. Під цьому такий невеличкий, не мають вони великого потенціалу, де дійсно. Так, як вони ми мали це робити, масштабованих ударів. Знову ж таки, паралелі, бо на паралелях найкраще зацвяховуються інформація у голові. Сукупний залп армії США конвенційними ракетами у першу чергу BGM 109 томогавк і в другу е чергу AGM 86 з усіх платформ підводних, надводних, тепер уже томогавк і наземний, разом може сягнути до 7 тисяч одиниць. Щоб ми розуміли, які неспівмірні речі. І ще дуже важлива деталь гроші. Це важить. Три М14 калібр до війни коштував у межах 6 мільйонів. Хасто Перша у межах 13. Ця ціна точно пішла угору, як мінімум, удвоє, бо усе здорожчало. Тому кожний ракетний залп це мінус моторесурс їхніх ракету а міг 31 то взагалі одноразова машина. Їхніх двигунів вистачає всього на на 350 годин. Десь колись ми цю тему розберемо. А в частині ідеології виключно психологічний момент. Вони нас ненавидять, вони хочуть нас знищити. Не вийде з такими ударами і незрозумілими перспективами щодо надання військової допомоги. Багато медіа починають писати про можливі проблеми з ППО і чи. Також наголошується, йдеться про вичерпання запасів ракет, чи дійсно є такі перспективи, де нам шукати от засоби ППО. Давайте знову правильно розставляємо акценти. і тут звернуся до нашої медійної спільноти, треба дуже коректно виводити баланс проблеми. Вона є. І найголовніше емоційного забарвлення. знову на жаль. Це дуже сумно і дуже прикро, що ми на четвертому році війни не вчимося. Так емоційну планку викривали, що все кінець ракет немає. Бо із половини із, не так, з усьої кількості іскандерів, котрі запустили, збили тільки половину. Це відповідає дійсно. Я зараз поясню, чому саме так цього разу. І все ми не витримаємо особливо в частині мін 104 патріот ракети. завершились, сам ті ракети завершились. Далеко не так. Зменшилася їхня кількість. Чому дійсно колосальне ракетне цунамі? А тепер мінус 104 патріот. Американці їх із середини 80 випустили поза 1300 установок. Тільки у самій Європі у межах до 20 батарей. А одна батарея це вісім пускових установок. Є таке. Ще один момент: дійсно найкраща комплектація. Пак 3 то є чотири пускові. Контейнери і там не по одній ракеті, як ПАК-2, а зразу по чотири. Звідки це виросло? Це виросло з Іракської війни 1991 року. Року тоді Саддам Хусейн абсолютно серйозно казав, що буде запускати модернізовані ракети «Ельбрус» радянського виробництва у бік Ізраїлю з хімічною боєголовкою. І дійшли до висновку, що треба то що швидко рухати, по кілька ракет запускати, щоб гарантовано збити. Дійсно, ця найкраща версія. Ця найкраща версія, дещо проблема їх менше. Ми ж розуміємо, що до кожної пускової установки, яка є у Європі, вони мусять мати свій запас ракет, але є нюанс поставили на конвеєр. До 600 ракет американці на рік виробляють. І американці кажуть: прямо: ми дійсно вам вже нічого не дамо безкоштовно. А що заважає купляти? Так, на мій погляд, нічого не заважає. Дійсно, є така сама проблематика, і по сам пті. є, є воно. Але йдемо в інший е, аспект, який називається авіація. Це ми свідомо не підсвічуємо, яку е, роботу вони роблять, що противник не мав уявлення, як вона працює. Ідемо кілька днів назад, що сказали бельгійці. Практично всі машини, котрі вони задекларували, не буду казати скільки, кому цікаво, знайде собі сам. Вони ось ось нам передадуть. А з точки зору дипломатії і інформаційно-психологічного шуму тут де, декілька медійних прийомів, якщо кажуть, що передадуть. То найімовірніше, що воно вже працює. А тепер найважливіший момент у цій машині f 16 бере на борт до шести ракет aim 9 Sidewinder. Неодноразово пояснював, розповідав, що цих ракет з кінця 50-х років виготовлено більше 200 тисяч. Вдумаємося у цифру. А тепер простенька математика, лікнеп. Ну на хлопський розум, як кажуть, десять машин, десять машин по шість ракет. Це вже ма. Маємо 60 підкреслів, 60 гарантовано збитих, ну правда, у крилатому режимі Ракет плюс, високошвидкісна гармата М61А1 вулкан. Прекрасна боротьба із шахедами. Кілька слів про, іс, про Іскандер. Чому так? Чому з'явилася проблематика? Зуміли інтегрувати в Іскандер ту технологію, до речі, яка була на старті, інтегрована в Х-101, яка як би це на, на, на пальцях пояснити, уявляємо собі сигару. Сигару 12 штук. А в цій сигарі такі тонесенькі, довгі е, дротики. Е, такі дуже тоненькі. І в момент, коли радіолокація працює по цілі, а балістика це 9 тисяч кілометрів на годину, зокрема, іскандер, секунди на, її, на прицілювання до нього і його збиття ухвалення рішень, коли там електроніка розуміє, це вистрілює, пелена оцього дроту. Це долі секунд, але вистачає, щоб засліпити локатор, а відповідно швидкість. І то із кількості, котра запущена, скажімо, по Києву, остання 14, сім таки збили. Тут то лише питання руху інтелекту і технологій. Тому видихаємо: немає противник аж якоїсь такої проривної технології, котра повністю може виключити наше ППО. Ще про одну установку маю сказати, Мін 23 три хавк. Старенька х років ракет. Поза 40 тисяч, не кажучи про те, що зараз у просторі багато і багато інформації, що ми вже дійшли до того технологічного розвитку, що 30-мм установки ставимо на дуже якісні турелі із правильним обчислянням траєкторії польоту шахеда і РЕБ як такий. Попри максимально велику кількість поза 400 одиниць запущених шахетів, більша частина з них або збита, або локаційно втрачена. Боляче дошкульно, гірко противник не зупиниться до останнього дня цієї фази бойових дій, однак катастрофи нема. А питання відновлення збивання коофіцієнтів бо у нас доходили і до 96-97%, Лише питання повторного цілку розвитку нашого інтелекту. Це обов'язково буде. А що з пусковими установками для ППО? Які країни нам можуть їх от гарантовано надати? Я би так не ставив питання гарантовано надати. Ми розібрали, що в Європі є 20 батарей, е, мін 104 Патріот. В Європі ще, до речі, є у межах 10-12 батарей. А якщо сам ті рахувати в комплекті ракетою Астер – це 6 пускових установок, би мім – це вісім пускових установок. Я би направду вже у цій точці. Отої генези нашої війни дивився у бік купляти, от саме і найголовніше спільно з європейцями входити в технологічні проекти розробки нової зброї. От я не сумніваюся, що цей процес відбувається. Але перше, ми ж розуміємо, що це все закрито. Нам навіть не вартує в аналітичній частині це прораховувати, бо може бути дуже близькі до правди, а хай собі противник поламає голову. Але ще один нюанс маю заакцентувати. Якщо всі установки планети Земля, от умовно, всі, навіть там ізраїльську пращу Давида, бо у них така є система. Тайм є Арчер-1, 2, 3, чудові, чудові перехоплювачі саме для важкої балістики, привести в Україну не буде так, що на 100% Небо закрилося, от не буде, тому що це оця тканина радіопростору, яка навколо нас є. То фізики, які цим займаються, кажуть, що вона практично нескінченна. Там стільки нескінченних оцих нових параметрів, які відкриваються, і треба віддати належне нашому противнику, що якраз в частині радіолокації, бо все без винятку, навіть вода має радіопочерк. Вони доволі доволі серйозно просунулися у пек, і направду в цій частині побудували другу ракетну школу. Кілька штрихів нагадую, що ракети націлюються, як правило. За чотирма принципами найпоширеніші радіолокація gps сигнал е Космос, оптика, вона є. До речі, німці дуже люблять саме оптичну частину. І так звана енерційна. Що таке? енерційна, це коли параметри закладаються в ракету. Вона щитує місцевість, вона знає, куди куди має долетіти. І оцими змінами е кутів, змінами висоти, змінами швидкості, вона розуміє, як долетіти. Найкраща ракета це коли всі чотири системи інтегровані, але абсолютної інтеграції немає. Якась одна. Система чи є ракетні школи, ще таке є? Я сказав, що німці оптику лю люблять таки випереджає. А московити таки в радіолокації сильні. Давайте поговоримо про РЕП російські, до речі, перед масованими ракетними ударами у росіян були теж певні незручності. Були вони довкола Москви. Там навіть зупиняли на кілька днів підняття цивільної авіації через дронову загрозу. От як це вплинуло? На їхній е, психологічний стан і на те, як транспорт там пересувався. О тут направду ви підняли дуже серйоз, серйозне питання. Ми знову ж таки ми зациклилися на в частині боротьби військо з військом. Це хибно. Ми ж усвідомлюємо, що ми боремося не з путінським режимом. Ми боремося взагалі з московським імперіалізмом як явище. Якщо Путіна завтра прибрати туди, посадити Гарі Каспарова умовно. То він, а якщо Росія не розпадається і зберігається, то він через кілька циклів або стане Путіном, або його замінить нового Путіна. Московський імперіалізм. ми боремося взагалі з цим явищем в історичному, геополітичному, культурному навіть релігійному сенсі. Тому направду тиснути на населення отакими от, от атаками, особливо на Москву. На яка прикрита, до речі, в них є просто ну так, вони собі кажуть. Суперракетні комплекси, які називаються Нудоль і Амур, які мали би прикривати їх від важких балістичних ударів. Москва дуже велика і по населенню, і по площі, а виявляється, дрони долітають. Про ревізію С300, С400, С500. Ми неодноразово в цій студії розмовляли. Треба створювати глобальний тотальний дискомфорт саме населенню. Треба бити по всьому, що тільки можна бити. Ну, за винятком, я не є прихильником формули генерала Харіса, до речі, Принципово її зараз приведу. Друга світова. Німці завдають першого великого масованого удару по Великій Британії авіаційного сороковий рік, так звана повітряна війна за Британію. Легко запам'ятати, 40 тисяч літакових вилітів, 40 тисяч тонн бомб скинуто, 40 тисяч британців англійців вбито, 2,5 мільйони викинули на вулицю. Британці сіли сказали: ми знімаємо всі запобіжники і вивели формулу, що треба 22 мільйони німців. Викинути на вулицю, скидали одну важку бомбу, яка знімала дахи цивільного населення. підкреслюю. а потім маленькі бомби, які то все спалювали в Гамбурзі, свого часу організували вогневий штом. Там виграло десятки тисяч людей. І нічого, ніхто Британію не засудив за цей акт вандалізму і злочину. Боронь боже, не закликаю до чогось подібного, чого робить ворог з нами. Лише акцентую. Акцентую, що винуватись той, хто почав війну, і це не тільки путінський режим, це вся Російська Федерація. До речі, Карл Ясперс дуже гарну книгу написав до нашої війни, коли. Пояснив, що ні, німці винувати в тому, що в них з'явився нацизм. Тому отакі акти тиску особливо на комфортну Москву, бо вони переконані, що у них там нічого не буде, що у них все буде добре. Треба масштабовувати, масштабовувати і ще раз масштабовувати. І чим більше таких атак буде, тим краще. Бо може прийти якась така точка такого великого внутрішнього низового незадоволення, що котрась із веж Кремля скористається. Черговою історичною нагодою палацового перевороту. На які точки можна натиснути, щоб оцей момент настав, як знайшов? Я б тиснув на загальну логістику. Треба розбомблювати все, що у Москву везеться. Так я, я, я є прихильником такої концепції, тобто нищити залізницю. Нема ніякої проблематики, те, що роблять вони, відповідати синхронно у частині, що стосується енергетики і фінансового сектору. Ось за фінансовий сектор, особливо ультрабагатих людей, якщо мені пам'ять не зраджує, ультрабагаті люди це 2% від населення, котрі тримають шосту частину їхнього ВВП. У межах поза, поза десь 340 мільярдів доларів. От там ще ніхто не працював, як я. От як ніхто. Причому тут може бути дуже багато комплексна векторна війна від самих точкових ударів вогневих до роботи найрізноманітніших режимів спецслужб. Але тут, направду, нам важливо не зайти занадто далеко, щоб ми не сказали те, що нам не можна казати. Канцлер Німеччини Фрідрих Мерц сказав, що для України зняті всі обмеження на далекобійні удари по Росії, а потім уточнив, що це сталося вже кілька місяців тому. Які це відкриває для нас перспективи і чи цей дозвіл дійсно щось дає? Мерц заакцентував реальність. Він не сказав нічого нового, тільки тоді в. Там були електоральні цикли, це теж треба розуміти. Було не до нас, не до цієї акцентуації. А дозвіл дали минулого року восени, даруйте, я не нагадаю, який місяць. І тут знову ж таки треба дуже правильно технічні складові виставити. Бо знову думаємо, що о, вау, дозволили своїми ракетами в глибину Російської Федерації. А чим дозволили? Ну, атакамс, так? Берем, штатний атакамс. Те, що далеко, далеко, саме далеко, максимально це 300 кілометрів. Дві комплектації є з бойовою фугасною частиною більше 200 кілометрів. Грамів і є такий суббоєприпас М74, як апельсинка, начинений високоенергетичною вибухівкою. те, що летить на 300 кілометрів, там, якщо мені пам'ять, не зраджує, десь 350 оцих субелементів, є на 900 чи трошечки більше, але на 165 кілометрів. А тепер увага такий дуже важливий е, акцент. Суто математичний. ну, Хаймарс чи М270. Який підходить до кордону. Ми зрозуміємо, це і дуже хороше для ланцета, а ланцет вони серйозно покращили, щоб безпечні пуски були для нього. ну Це мінімум 50 кілометрів. Мінімум. А насправді 60-70. А так, щоб безпечно, дійсно, здійснив залп, доки то все від них відповідь прилететься, це 100 кілометрів. Отже, в глибину це всього нашого, 200 кілометрів. Це саме стосується Storm Shadow чи скалт, бо то одно і те саме. Ми маємо експортну версію. А експортна версія це 250 км. кілометрів. Так, Міраж 2000 може вже й працює. Я не знаю. Знову залишаємо все у пелені загадки, але доведено, що старенький су 24 четвертий дві ракети на борт, але йому мають бути безпечні пуски, щоб не потрапити у зону дії того самого е, С-300. Це також км кілометрів. Отже, це 150 у глибину. Можливо, припускаємо ще раз, це аналітичне припущення. Оця акцентуація і сьогодні прийшла новина, що начебто літак із ракетами Таурус сів у Польщі. Це масова новина, ті джерела, котрі я дійсно експертні довіряю, поки що це не продублювали. продублюють, Не, не продублюють, не знаю, може це своєрідне Іпсо. Якби з'явився Таурус, на 500 кілометрів він краще захищений, так по перше, він краще захищений, причому унікальність Тауруса, він саме бетоннобійний, де би він був феноменально корисний, що не виконає Storm Shadow. Він може пробувати в важкі бункери, бо якщо умовно безпечні пуски 100 кілометрів, ще маємо 400, це вже точно командування армійських корпусів і армій, які ховаються дійсно у дуже таких відносно захищених об'єктах. Це прекрасна ціль для Тауруса. Але знову ж, а скільки тих таурусів є? Виготовлено всього 600, плюс-мінус, плюс-мінус. Німці на початок війни декларували, що мають 235, ну 250. Ну, нема ніде крихти інформації, яка би просочилася у простір, що вони за все поставили на конвейер. Немає. Що в моєму розумінні великий конвейер, справжній. Приведу по авіації Другої світової війни. 44-й рік. Е, американці бі 17 і бі 24 їх виготовили десь до до Півтора десятка тисяч, всього 300 тисяч за війну всієї авіації один на годину. Ну, давайте додумаємося. Один на годину. То тут не видно, що по цей конвер був. Якщо їх нам і дадуть, ну 20, ну 30, ну 50, в більше ну немає логіки розуміти, що це буде. Жирні цілі так. Але масованість, як під час бурів у пустелі, коли за 37 днів атакамців застосу... застосували поза 600, а були доби, що відстрілювали по 100 одиниць, ну, я собі не, не уявляю, щоб ми за добу відстріляли 100 важких ракет, скажімо, із тими нашими Нептунами, включно 1, 2, 3, Ну, п'ять на завершення нашої розмови хотів пригадати одне з інтерв'ю Джохара Дудаєва, який сказав, що росіяни розуміють силу, тому нам треба бути сильними, щоб здолати цю ворожу навалу. У нас варіантів немає. І я слова Джо Джохара Дудаєва під словами Уінстона Черчилля, яка вже дуже сильно поважаю, наша мета мир, Один шлях до неї лежить виключно через силу. По іншому не буде. А для того щоб нам бути сильними, продовжуємо донатити на дрони, наближати нашу перемогу. Я хочу заакцентувати вкотре, що філософія нашого успіху всього одна: плече до плеча, ліктя до ліктя. Допоки ми б'ємося, який би не був великий наш одвічний ворог, у нього немає шансів, якщо ми єдині. Дякую. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.